Миротворці, чи реально вони будуть, чи ні? І де саме? Ну, важливо знати, що НАТО нам не дасть миротворців. Об'єднаних Націй організація, якщо й дасть, то дуже обмежена. Найреальніший формат – це що? Міжнародна місія поза НАТО, участь, значить, Європа, Франція, Німеччина, Італія, можливо, Турція, можливо, ще якісь там нейтральні країни. Де вони можуть бути? Навколо Запорізької АЕС, звичайно, на демілітаризованій зоні, на лініях розмежування. Ну, вони не можуть ні в якому разі бути в глибині окупації, і вони не замість будуть Збройних сил України. Це не захист України, а стримування хаосу. Ми повинні це розуміти. А що ж буде з економікою при заморозці? Ну, звичайно, тут правда така жорстоковата, але це важливо знати. Плюси, які будуть: менше руйнувань буде, стабільніша допомога, початок відбудови, повернення частини бізнесу. Які мінуси? Ну, війна не закінчена, це самий великий мінус. Інвестори бояться. Бюджет залежний від Заходу. Армія все рівно з'їдає величезні кошти. Значить, реальні сценарії, що Україна перейде на таке життя, як Ізраїль 70-го року. Постійна армія, постійна напруга, постійне і дуже маленьке повільне зростання. Але це все рівно краще, ніж постійна гаряча війна. Ну і головний ризик заморозки. Який же ризик, якщо немає гарантій безпеки? Пауза рівна підготовка Російської Федерації до нового удару. І саме цього Україна боїться саме більше. І тому то Зеленський, бачите, гарний, прекрасний президент, він все оце розуміє і не підписує все, що йому предлагають.